Сидить біля печі, дивіться. Ось, красуня справді.
Боже, якби не діти не назвав би так. Ой!
Так, отже, дивіться, є в мене такий вороний коник. Ой, на жаль, уже стрибати ж я на ньому не можу, спинка болить, здоров'я не те.
Ти хоч його покорми.
Проте я покажу. Отже, берете квіти, руки зайняті, не біда, берем куди? Куди берем? Зуби! Так, взяли в зуби і скакаємо, скакаємо, скакаємо. Ось так скакаємо до коханої, до коханої.
Тик, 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 тик.
О, обскакали, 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 коника поставили, хай почекає.
А я думаю, мені на коня сісти.
Потім на одне колінце впали, та й подарували.
Ай, ти ж мій рідненький, ай, мій золотенький.
І в щічку поцілували, і назад додому повернулися.
Отакі, оце парубок, а каже дід.
Ось так.
Ой, зрозуміли?
Козаки приготували всі. Так, один, два, три. Один, два, три, почали.
Бігом, бігом, тепер друга. Бігом, Яночка. Біжи, біжи, біжи. Ні кіно, біжи. Біжи, бігом, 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 біжи. Ти що ж не сідай, просила. Ай, оце нехай той. Цілуйся, цілуй, цілуй. Сідай, ось Інна.
Ай, кінь, підкова, мабуть, погано привита. Ай-яй-яй. Кінь чекає, мабуть, погано покормили.
Правда, бабусю?
Ух ти, ай, козаки. А у мене красуні дівчата які.
Козаки в командах вправні були, наполегливо до перемоги всі йшли. Та в житті отак буває. Хтось програє, а хтось перемагає.
Ну, все може бути.
Це життя.
Наші ігри веселі й славні. І ще одна. Згартуйте останні сили, ну, хлопці. Дівчатка.
Молодці. І четвертий конкурс зветься так. Дівчина з полону парубка чекає. Смачний пиріг йому випікає. А конкурс цей ось так треба буде робити. Так, діду, роби, роби, та тільки щоб я ж не впала.
Ось. Я допоможу все, організую.
Будеш тримати. Дівчата хазяючки пиріжків напекли, да своєму коханому в полон понесли. Взяли пиріжечок, поклали на лопатку та й пішли, пішли. Да й минають калюжі, калюжі, де льодом взялося, йдуть, ідуть, ідуть. Та й, а, він уже підставив руки.
Так їсти ж хочеться.
Їж, мій хороший, їж, мій рідненький.
Ой, ось смакота, ось смакота, дивіться, правда?
І назад пішла. Бігом, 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 ай, бігом, бігом.
Ай, смачний рум'яний.
Отак, зрозуміли, дівчатка? Покормимо наших парубків. Добре, що вони не в полоні. Квіточки, давайте. Ну що, дівчатка, розпочнемо? Ну, з першої ми почнемо. Отак.
Отож, один, два, три, почали!
Почали.
Так ось. Нічого страшного, подмухать на нього.
Держи рівненько. Держи рівненько, не піднімай високо.
Обережно, обережно, не сильно. Отак. Пиріжечок. Отак, спіймав і сідай, будемо смакувати.
Так, кладу. Високо не піднімай.
Ручка нижченько, опускай нижченько. Отак, отак, лови його.
От молодець.
Отак. Що треба сказати? Дякую. Отак.
Лізонь, неси, неси, передала лопатку.
Швидше, дівчатка, швидше.
Швиденько, швиденько, ми не йдемо, бо хлопці ж голодні. Піднімай високо. Отак тримай, не піднімай високо.
Ну, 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 низенько, низенько. Отак спіймали. І сідаємо.
Настуня, бігом до мене. Біжи, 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 біжи. Піднімай вгору, держи рівненько. Молодець. Не піднімай високо, зрозуміло?
Так, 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 низенько, низенько ловимо, ловимо, ловимо його. Отак спіймали. Так, Сережа, виходь.
Так, не, не піднімай високо лопатку.
Опа, і спіймав, молодець, Сережа. Давай, давай, я.
Тепер неси лопатку. Бігом, бігом, біжи, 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 біжи. А ну, жінуся, бігом до мене. Бігом, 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 бігом. Лопатку не піднімай високо, зрозуміла?
Так, ой, калюжки, льоток, от молодчинка. От розуматися. Опа, спіймали. Курчатко?
Лопатка падає.
От так, спіймали, спіймали. Оп, і з'їли.
Бігом, бігом, бігом. І неси. Ясічки передавай быстро. Куди на плече? Ти в руку.
Опа. Хто там далі? Давай.
Не піднімай високо.
Опа, спіймали.
Не піднімай високо.
Давай. Опа.
Бігом, бігом, Катюшка, біжи. Дівчата, накормили! Хлопці, пирожки отримали. Ну і слава Богу.
Та досить вже вам жартувати і співати, коли ви, братці, знали, яке лихо мене спіткало, аж до Чудо ходить.
Ой, а що ж таке?
Що з тобою трапилось? Це вже.
Це вже знов щось вигадав. Знаєте, хотів я порадитись з вами. Оце навесні хочу оженитись. Та не знаю, яку мені брати. Чи сліпу, чи криву, чи без носа. Красива за мене не піде.
Ще раз скажи, бо красива.
Бо красива за мене не піде.
Як це таке?
Як за такого курсуна не піти, кругом богатир відхиляв до потилиці. Ні, не буду я тебе сватати, бо коли б ти була хоч трішки вище або нижче, чи товще, чи там тонше, а ти якось не до ладу, та ще й зовсім не балакуче, неначе в тебе язика.
От який.
Де Женя? Женя. А що?
Нащо тобі женитися? Нащо жінку брати? Нащо тобі женитися? Нащо жінку брати? А тепер сіно не вродило, нічим годувати.
От біда, сіно.
Твоя правда.
Сіно не вродило, то жінка не потрібна. Ти подумай. От шуткують хлопці.
Твоя правда.
Ой, переможців визначати складно. Всі учасники були такі справні. Показали тут на ділі, як і всі спритні та й умілі.
Всіх учасників вітаємо, солодощами пригощаємо. На прощання побажаємо вам здоров'я цілий міг. А із ним хай тут лунає пісня і веселий сміх.
А ми діти українці, хлопці і дівчата, дуже любимо співати та ще в ігри грати. Ой, да-да-да-да-да, любимо співати. Ой, да-да-да-да-да, та ще в ігри грати. На забаві ми сьогодні все вам показали, всі сміялися, раділи, нам аплодували. Ой, да-да-да-да-да, все вам показали. Ой, да-да-да-да-да, нам аплодували.
Гуцулочку, гуцулочку.
Ми традиції народу свого не забудем, будем його пам'ятати, зберігати будем. Ой, да-на, да-на, да, свого не забудем. Ой, да-на, да-на, да, зберігати будем. Ми про нас не забувайте, приходьте на свята, будем з вами святкувати, в нові ігри грати. Ой, да-на, да-на, да, приходьте на свята, ой, да-на, да-на, да, нові ігри грати.
Посмішки, посмішки, побігли.
Ось так і проходили вечорниці. Сподіваюся, і діду з бабою було весело, і молоді радісно.
Розпрягайте, хлопці, коней та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений.